Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо готувати вечерю, дуже смачну вечерю. Зараз сезон овочів і саме в час приготувати таку смакоту. Значить, нам треба баклажани. Баклажани, правда, потемніли, я їх вже почистила, порізала такими шматочками і замочила. Десь вони були хвилин 20 в сольоній водичці, тому такий вигляд у них. Можна баклажани не чистити, можна з шкуркою. Ну, ми любимо, щоб не було тої шкурки. Воно так от ніжніше виходить. Тут картопля. Картоплю теж треба порізати отакими шматочками. Ось вона в мене порізана отак от. У нас картопля попався дуже твердий сорт, я її заздалегідь одварила так, до полуготовності і порізала. Якщо картопля готується швидко, то варити не треба. Значить, це у нас баклажани і картопля. А тут фарш. Фарш у нас, до речі, дуже зручно. Тут у мене курятина, свинина і яловичина. Я беру по кілограму всього, перемелюю і заморозюю такі отака грудочка, навіть не важила, грудочка фаршу. Витягнула з морозилки, підсолила, порізала міленьку цибулю і зелень. Тут у мене петрушка. Зараз ще додам спеції і перемішаю ретельно. Коли перемішують фарш, можна додати трошки водички, щоб легше було перемісити. Але фарш должен бути дуже-дуже такий вимішаний, однородний, для того, щоб він держався кучки. Бо у нас буде по принципу люля-кебаб, що треба, щоб держалося в кучі хорошо все. Все, вимішуємо фарш. Ну, от робимо такі, типу, шашличка. Картопля, фарш, картопля, фарш. Зараз я покажу, як я це роблю. Це дуже просто. Тут надіваємо шпажку, на шпажку спочатку баклажанчик, тоді поробила такі, типу, поділила як фрикадельки. І надіваю, продіваю, і тако гарненько придушую його. І наступний. Отак.
Ми баклажани чистимо, тому що, ну, воно шкурки, ну, невдобно їсти. Знаєте, ті шкурки тягати, воно якось не так. На картинці то, звісно, воно буде красивше, але так удобніше їсти його. Ну, гарненьке вийде, підрумяниться, буде дуже добре.
Ну і такі от шашлички ми робимо м'ясо. До речі, дуже зручно тим, що фарш, він смачніший, ніж кусок м'яса, ну, як на мене.
Ну да, воно в себе пропитається спеціями, цибульки, сок пусте і буде дуже вкусно.
Там і спеції, все. Все. А тут у нас трошки лишилось картошки, то получиться, да, асорті.
Сделаем ассорти.
Трошки і картошка із баклажаном. Ну, в общем, таким образом робимо. Зараз я нароблю опять цих фрикаделек, так зручніше. Заготовочки такі роблю.
Так, виробили весь фарш і всю картоплю, але баклажани у нас залишилися. Значить, от помідорки ми ріжемо на пополам і баклажанчики просто положимо, вони тут приготуються теж. Ну і тепер це все можна залити томатну пасту з водичкою розмішати. У нас є такий соус кетчуп, ми зверху тако його польємо слегка, не дуже багато, трошки. Хватить отак.
Да, длину пройдися ще.
Воно пусте соку багато буде, тому що баклажани пустять сок і помідори пустять сок. І відправляємо в духовку на 180 градусів на півгодинки. Поки будемо дивитися так. Ну, опять же, все залежить від духовки і від вашої напруги. Забула сказати, що це все ми накриємо фольгою на хвилин 15, а потім фольгу знімемо і підрумянимо.
І підрумяним. Фольга ця хороша, така товстостінна.
<laughs>
Ну а що?
Ну так, товстенько, все. Витягнула я з духовки, от така от страва получилася. Не буду чмакати на камеру, не буду розказувати, це само собою понятно. Картопля, фарш, як котлетка отут, і баклажани, воно дуже смачно. Просто така от подача трошки іначе. Нам це подобається, ми робимо це не перший раз. Спробуйте обов'язково. От овочі додають свого смаку. Тут виходить така ще юшечка, воно тому вона можна полити зверху. І можна зробити соус дополнительний з чесничком, майонезик і сметанку. В общем, тут що хоч можна придумати до нього, воно в будь-якому випадку буде смачно. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.